Всем привет!
Привіт всім.
И, сев- и сегодня мы пойдем в польский магазин.
Не, не пойдем.
Хлопці хочуть щось приготувати, тому, мабуть, сходимо. Так, знову зубик шатаємо зранку.
А я?
Сьогодні у нас яке число? сьоме вересня.
Знаешь,
Все, да.
двадцять.
Послезавтра в школу.
Післязавтра перший день в школі. Але сьогодні теж буде день і щось будемо робити.
а мы, я хочу сырные шарики. Кстати, смотрите, какая у меня большая бибизянка.
Угу, Данька вчора купив за свої гроші.
девять евро, десять евро. Но зато миленькая.
Так, дуже мила обізянка.
Нет.
Дівчата зранку збираються на базар піти, купити якісь там морепродукти.
А мы в польский. А мы пойдем польский. Как.
А ми, можливо, підемо, да, в польський магазин. Данька захотів, щоб я записав, як завжди, погоду, тому, ну, така похмура погода, до речі, трошки туман. Там сонечко у нас. Так що погода гарна. Коротше, витягли хлопці на вулицю. Йдемо в польський магазин.
Привет! Покажи мне. Э.
Да, йдемо в польський магазин. Нікіта вирішив пробігти сто метрів. Зараз і Даня вирішив пробігти сто метрів, да.
Я буду. Да.
Зараз будемо, спробуємо це зняти. Хоча навряд чи, бо мені треба буде секундомір.
А давай мы отсюда будем. А давай мы...
Хлопці пішли готуватися до забігу. Нікіта побіг свої перші сто метрів. Я ввімкнув секундомер, зараз подивимось. Так, він добігає вже, давай, давай. Нікіта пробіг за двадцять одну секунду, молодець. Зараз черга Дані. Воно біжить наш Данька. Назустріч йому побіг Нікіта. Данька, Данька, давай, давай. Давай, давай, давай. Ще трошки давай. Бідний.
Добежал.
Добіжав за двадцять п'ять з половиною секунд. Який молодець. Оце польський магазин, ми до нього дійшли.
Всем привет. Это я, тетя Люда.
Дальше, смотри сюда, какие у меня ноги маленькие. Ножки такие маленькие. И у тебя. Ты такой мал мал малю. И смотри, какой я маленький.
А смотри, какой вообще я маленький.
У тебя головы не видно.
До речі, тут на парковці дуже часто бувають українські машини.
Ты кто ты? Что там надо смешать?
Кефір,
Даня!
Всем привет.
сметана. Це дуже рідкісний продукт.
Даня! Да!
Купив собі Мессі, буду, буду цілувати. Я не гей, просто це мій любимий футболіст.
Дивіться, скільки кефір коштує.
И смотрите, тут есть...
І сметана.
Смотрите! Смотрите, тут есть Несквик.
Несквік.
Я его кушаю.
О, до речі, мама нам казала, щоб ми мініси купили.
Пап, тут есть ипа.
Навіть таку продукцію можна тут купити, бачите? Он живчик ти хотів, Нікіта, бери.
Ребята, смотрите. Ребята, еще смотрите, я куплю себе Боба и садочек.
Добре, клади.
А?
Так, і верес тут є, і хуторок навіть є, і всякі різні польські штуки.
Дань, зачем ты так говоришь? Типа, ну, я тебе так.
Пельмешки. До речі, це можна купити тільки тут, але ціни на них зашкварні.
Мама считала. Так что вот.
Йдемо додому з магазину.
Да.
Сонечко виходить, починає вже бути жарко. Так, повернулися додому.
Всем привет.
Все добре. Где там всім привіт?
Я... Всем привет, ребят.
Так, на вулиці вже становиться спекотно, вийшло сонечко. Тому ми повернулись додому. Завтра зараз будемо варити пельмешки. Так, оце чек. Хочу показати, що ми купили. Оце кефір два шістдесят дев'ять. Е, на тактарі какой-то, я не знаю навіть, що це таке, я не пам'ятаю. Mountain Dew, садочок, сік, Bob Snail, сметана два дев'ятнадцять. От, і пельмені чотири дев'яносто дев'ять, майже п'ять євро. Загалом ми витратили двадцять сім шістдесят вісім на різні смаколики, сметану, кефір.
Всем привет, ребятки, я кушаю пельмешки. Я. Всем привет. И это мой Бобик.
Да, Снейл Боб Данька купив, дуже скучив, він в Україні його дуже полюбляв.
Да, я покушал пельмешки.
Молодець.
Всем привет, и мы идем. А на обратном пути зайдем туда на площадку.
Да, зайдем вон туда на площадку. Вон туда, где-то, где-то вон там. Вон там наш майданчик, да, вон он. Данька катається в тележке. Так, отам десь я сир бачив. А, пройшли?
Вибор сирів. Куча.
Папа.
А.
А, всем привет! Я катаюсь в этой тележке. У.
А всі вже бачили, як ти катаєшся.
Всем привет, я в тележке. У-у-у.
Да. Це інший магазин. Озбактат. І зараз ми йдемо шукати сир сулугуні для рецепта Нікіти.
Да.
Тут куча всього продається, що тільки не продається.
И даже украинские товары.
Да. Воно рис в яких пачках. А. Скільки всього тут різного.
Ребятки, смотрите, у меня ногти.
Ой, який ногтик у тебя.